Привіт. Сьогодні хочу порекомендувати книгу Джефа Раскіна «Інтерфейс». Це фундаментальна праця про UX, про інтерфейси, про те, як вони працюють. Це, на мою думку, найглибша річ, яку я взагалі коли-небудь читав в плані проєктування. Це там, коли це така праця, в якій автор заглиблюється просто максимально. Зараз дуже популярний став термін UX, User Experience, всі про це говорять. Навіть в огляді якоїсь техніки або автомобіля можна запросто почути, як блогер розповідає свої враження про досвід використання і постійно вживається термін UX. Часто вже в айтішній компанії маркетологи всі-всі-всі також користуються цим терміном. Часто навіть не розуміючи, що це значить. На мою думку, зараз же в великих компаніях взагалі прийнято відділяти UI від UX. І це, ну, страшний такий етап розвитку, він починаючий, він як UX, він як зароджується зараз. Тому що мені це дуже нагадує маркетинг, коли на початку, ну, розвитку цього направлення маркетинг, він був такий фішечний, була якась фішка, яка продає продукт. І там, ну, використовували напівоголених дівчат для реклами, і це була та фішка, яка давала продукт. Це було на початку. Потім використовували якісь образи героїв, там той самий ковбой Мальборо і таке інше, і якось так продавали. Тобто от була якась фішка. І під це все проводились маркетингові дослідження, і там суть... <laughs> Я тоді працював, я в початку 2000-х працював в стартапі, чи це вже був не початок 2000-х, а 2010 якийсь, 11-й. Коротше, не знаю, десь там в, мабуть, десятих, 2014, 15, може десь там навіть. Я працював в стартапі, у нас через Ну, поряд був офіс, там, де проводили ці маркетингові дослідження. Ну, по факту, це був натовп з пенсіонерів, студентів, безробітних людей, які їли шоколадки, пили пиво, користувалися якимись гаджетами і на камеру ділились своїм безцінним досвідом використання того чи іншого продукту. І вони от вирішували, є в цьому продукті якась фішечка така, чи її нема. От UX зараз це щось подібне. В наших краях це все відбувається онлайн, збирається якась статистика, якесь тестування проводиться. Частіше за все це просто АБ-тести, причому там методологія у всіх різна, і часто вона навіть на етапі опису те, як буде проводитись той тест, зрозуміло, що він не несе ніякої смислової нагрузки. Але це відбувається. І от продається замовнику, а за кордоном, там от я інколи приєднуюсь до різних вебінарів, і там спікери розповідають, як вони дуже класно проводять АБ-тестування, вони запрошують різну цільову аудиторію. Я коли чую цільова аудиторія, я зразу бачу цих студентів і пенсіонерів безробітних, які там в черзі стоять. І вони там проводять дослідження, вони вдягають на них окуляри, потім ті люди дивляться на сайт або на аплікуху, вони там можуть відстежувати їхній погляд, а ще знімає з три камери, вони дивляться, як хто куди що нажимає. І на основі тих всіх речей вони збирають дані, аналізують, видають якісь звіти, які дуже допоможуть вашому продукту стати кращим. Ну, от мені це нагадує маркетинг тоді на початку, коли він зароджувався в нашій країні. Та й взагалі в світі я читав, ну, приблизно так само було. Тобто жодного сенсу практичного в цьому немає. Звичайно, можна налетіти, там розповісти мені, блін, ти нічого не шариш. Ну, добре, не шарю, я ж тут своїми думками ділюсь. Це все просто для того, щоб похоронити бюджет. Якщо вам потрібно списати велику кількість грошей, ви можете списати їх на дослідження, тому що ніхто не знає, скільки це коштує, чи залучались, чи не <laughs> залучались ті люди, це просто запросто. От і вся суть тих досліджень. Окрім того, дуже, як на мене, хибний висновок думати, що UX – це виключно дослідження існуючого досвіду. А хто буде створювати новий досвід? У мене тоді запитання. Хто запропонує щось нове, якщо все, що робиться, це досліджується старе? І от ця книга Джефа Раскіна, вона дуже розширює ці поняття. Вона йде туди в глибину і пояснює UX, саму суть цього процесу. В цій книзі немає розподілу на інтерфейс та досвід використання, тому що ці речі, їх не можна розділити. Одне витікає з іншого. Тобто в тебе був якийсь інтерфейс, а в тебе є досвід його використання. І, на мою думку, це краще, що можна було написати про інтерфейс. Звичайно, що це писалось дуже давно, і тоді графічний інтерфейс, він не був так розвинутий, тобто не було айфонів тоді. Але при тому всьому всі ті правила, фундаментальні принципи, які там закладені, вони і зараз актуальні. Окрім того, часто приходячи на співбесіду, питаєш у UX-ера, що ти хочеш, от, який ти розвиток бачиш для себе. І чомусь частенько відповідають: хочу прокачати свої скіли в UX. Ти задаєш питання, як ти бачиш оцей процес, коли ти качаєш свої скіли в UX? І там відповідають, що ми будемо робити якісь дослідження або тестування і збирати стату, на основі цієї стати видавати якісь рекомендації щодо продукту. Ти заслухаєш, ну блін, волоси дибом стають. Тому що людина, по суті, каже, що я буду сидіти, дивитися в якісь там циферки, генерувати якісь ідеї, які, ну, про що це? Якщо це відриви від процесу створення інтерфейсу, це просто ті самі маркетингові дослідження. Дивитись на вже існуючий продукт і будувати якісь гіпотези, не знаючи ні бізнес-моделі, не володіючи інформацією, історією, контекстом цього всього, просто в відриві від всього дивитись на інтерфейс і лупити якісь свої висновки. Ну, страшне. І тому, щоб заглибитись дійсно і зрозуміти це все з іншого боку, дуже рекомендую почати з цієї книги Джефа Раскіна «Інтерфейс». Ну і окремо хочеться сказати про те, що дуже було б класно, якби люди не зводили UX виключно до використання сайтів і мобільних застосунків. Звичайно, що термін популярний, широкий, але от якщо говорити про дизайн і про UX-ерів, вам коли кажуть UX, ви завжди бачите сайт, кнопочки, тицькаємо, щось відбувається. І зводиться там все до Ну, опису use cases, якихось клікабельних прототипів, які пропонують кращий use case, ніж той, що існує. Ну, там і дослідження. Ну, про дослідження я вже казав, що це просто, ну, заробляння грошей, нічого поганого немає. Але практично якогось такого значення для продукту особливо це немає. Якщо ви от хочете щось глибше, ніж це, потрібно розуміти, що інтерфейс він скрізь. Я зараз знімаю це відео на камеру, і я перед собою бачу і кнопки, і колесики, і якийсь графічний інтерфейс на екрані, яким це сенсорний інтерфейс. Я бачу там різні всі, і всі ці системи, вони між собою взаємодіють. І вони також тісно пов'язані з терміном ергономіка і таке інше. От ця книга, вона починається з того, що автор пояснює інтерфейс годинника, який стоїть біля кроваті, коли там будильник заводиш для того, щоб прокидатись. І вже дуже скоро автор починає розповідати про безпілотні системи, про космічні кораблі, інтерфейси на цих кораблях, про медицину. І ти, ну, на цьому моменті, ну, більшість людей, вони кидають читати книгу, тому що це ж не про то, я ж сайти розроблю, нащо мені таке знання? Спробуйте подивитись ширше. Інтерфейс, він, ну, яка от є точка, коли інтерфейс є найважливішим? Це є військова сфера, медицина і космічні технології. Тому що в цих сферах від того, наскільки класно реалізований інтерфейс, залежить життя людини. Уявіть собі от ті всі операції, які роблять лазером. Так від того, як кнопочки там в цій машині створені і як, наскільки зручно цим користуватись, залежить людське життя. Наскільки легко в цьому розібратись хірургу, який з цим працює, от наскільки легко буде врятувати людину. А якщо ви допустили якусь помилку в цьому інтерфейсі, то людина помре. Якщо ви допустили помилку в інтерфейсі проєктування воєнного літака, то загине і пілот, і ще хтось, на кого він впаде. Ну, тобто, це страшні речі.
І не кажучи про те, що це мільйони-мільйони збитків, ціна такої помилки. І ось саме тому автор приводить такі приклади. Він же розуміє, що не будуть всі люди проєктувати системи для НАСА, але треба мати якісь амбіції, бажання розвиватись в професії, не тупо стати айтішником, щоб заробляти в доларах. Якщо ви дійсно хочете стати UX-ером, то вам потрібно дивитись в саму суть проблеми, бачити опис цих речей. З цієї книги ви можете дізнатись, що таке фокус уваги, локус уваги, GMOS тестування, різні підходи до інтерфейсів, до їх використання. І зможете на оцих таких крайніх прикладах зрозуміти суть, саму суть використання тої чи іншої речі. Як зробити інтерфейс так, щоб він був інтуїтивно зрозумілим, щоб не треба було лізти в інструкцію і там щось дуже довго вивчати. Тому там також, здається, в цій книгі є висвітлюються різні групи інтерфейсів, модульні, немодульні, там таке інше. Говориться про операційні системи, там, про програми, якими ми всі користуємось. Це дуже цікава фундаментальна праця, яка дозволить вам зануритись наскільки глибоко, наскільки ви зможете. Я ж кажу, я цю книгу от раз 5 кидав і починав читати, тому що дуже, блін, душненько, дуже складненько, але це річ фундаментальна. І якщо хочеться бути не просто бла-бла, а дійсно дизайнером, то, на мою думку, такі праці це, обов'язково потрібно вивчати. Ну і, як завжди, можна розказати, що нащо читати ту літературу, таку складну, напряжну, про ті космічні кораблі, які там курсують по всесвіту, і ті всі інтерфейси складні. То все не треба, то все неприкладне, то нам не потрібно. І ви знаєте, я навіть з такими тезами і не хочу якось і не погоджуватись, погоджуюсь, дійсно, більшості дизайнерів це, зовсім не потрібно. Щоб пояснити цю думку, треба трошки глибше подивитись на речі. От дивіться, зараз, якщо потрібно створити інтерфейс продукту, як це по суті відбувається? Я от розкажу, як це просто є, а не так, як це розповідають дуже гарно на курсах. По суті, є три підходи до того, щоб створити інтерфейс. Перший варіант – це ви все крадете у конкурентів.
Це не називається крадете, це кажуть, ми провели research і використовуємо best practices в нашому продукті. Суть така, що ви от просто йдете до конкурентів, все крадете, інтегруєте в свій продукт. Є ще й варіант, коли ви крадете не у конкурентів, а просто у гарних сайтів і сервісів. Наприклад, ви створюєте інтернет-магазин, а дизайн крадете у Airbnb. Тому що Airbnb – це якби сервіс оренди, але от у вас інтернет-магазин, і там дуже гарний дизайн, ви вкрали, намалювали такий інтернет-магазин в такому стилі, поміняли кольори, трошки поміняли щось десь, але по факту це от Airbnb. В такому випадку дуже легко працювати, вам замовник задає питання, чому так зробив, чому таке рішення було прийнято, а ви кажете, так це ж у Airbnb так. То який класний бізнес. Хочеш, щоб у тебе був класний бізнес? Роби як Airbnb, все. І він такий, да, все, прийняли, добре, класно. Другий підхід – це взяти дизайн-систему. Тут також багато брехні, може якось колись зніму відео, але не впевнений. Кажуть, що існує дуже багато дизайн-систем, що їх там 12, що є дизайн-система у Microsoft, що є там ще хтось. По факту їх дві, або півтори навіть. Перша – це Google Material Design. Друга – це те, що робить Apple, DevKit Apple, от їх дві. Коли розроблюють продукт, який, ну, якби, якийсь сайт, на який повинен бути органічний трафік, цей органічний трафік залежить від видачі Google. Тоді ефективніше за все користуватись Google Material Design, тому що в цей Google Material Design вже зашиті різні SEO-шні штуки, які допоможуть вам там той самий контраст, своєрідне відображення кольорів і таке інше. Це ті штуки, які допоможуть вашому сайту розкручуватись, тому що сам Google вважає, що якщо ресурс створений по його якимось шаблончикам, то це ж класний ресурс. І ще одна причина, чому юзають Google, тому що там сама детальна документація. В старих версіях Material Design там така документація, що там просто все є. Що б ти там собі не уявив, можна знайти такий компонент і описано, як його інтегрувати в загальну систему.
Те саме вкрали, по суті, у Google, у Apple, а Apple використовує для P2P продуктів та для CRM-систем. І от тоді замовник задає питання, чого так зроблено, ти кажеш, так це Google, я от прям їхній гайд взяв і зробив, як у Google. І всі такі, о, у Google, круто, нема питань. Те саме відбувається і про Apple. І третій варіант створити інтерфейс – це просто такий мікс чогось там. Тобто десь там взяли дизайн-систему, десь там вкрали у конкурентів, а тут подивились просто щось таке знайшли прикольне, а тут я щось сам собі таке придумав, він цікаве, і от вийшов інтерфейс. І по суті, це то, як зараз створюється більшість продуктів. Звісно, є ще багато речей, які навколо цього. Ті самі UX зі своїми дослідженнями, маркетологи, ще якась фігня. Але оце суть, отак вони створюються. І це ставить більшість компаній в рефлексуючу позицію, тому що завтра конкуренти створили якусь нову фішку, і ви всі побігли її реалізовувати. Через півроку вже у всіх є. Чому? Тому що всі просто сидять і дивляться на один одного, хто що зробить. І хтось один зробив, всі побігли, намагаються створити таке саме. Завтра Google випустив новий Android і новий Material Design, і всі побігли рефлексувати, треба ж негайно провести редизайн, щоб все було свіженьке, гарне, як у Google. Якщо і спеціалісти в таких компаніях це люди, от там Джун, Middle і Senior відрізняються лише одним, тим, наскільки людина вміє класно інтегрувати чужу фігню у свій продукт. Джун – це той, хто тупо скопіював, вставив. Middle – це той, хто скопіював і інтегрував продукт. Там щось десь підкрутив, десь щось подивився, щоб воно все таке було цільно, все так класно. А senior – це той, хто може у конкурентів вкрасти, і у Гугла вкрасти, і всіх вкрасти, і дуже так інтегрувати, що ти навіть подумаєш, що це щось своє вийшло. І от, по факту, так це відбувається. Якщо вам подобається такий хід думок, якщо ви в цілому згодні з таким варіантом розвитку, це, ну, можна гроші заробляти без проблем. Якщо для вас дизайн, UX, проєктування – це тупо ура, я попав в IT, в мене зарплата в доларах, ну, то не треба нічого читати, нічого страшного, ну, от, робіть, що робили, все класно.
Але якщо у вас є хоч якісь амбіції стати тією людиною, яка сама створює ці системи, стати дизайнером, який створить якийсь інноваційний продукт, який змінить життя людей. Розумієте, хтось же ж створив Google, хтось же ж створив Facebook, Instagram, сервіси ці Booking, Airbnb. Ну, тобто хтось був перший, хто створював системи, був хтось другий, хто змінював системи до такого рівня, до який ми маємо зараз. Хтось був той, хто створював взагалі всі системи. Хтось може бути тим дизайнером, який створить систему краще, ніж у Google. Якщо у вас є амбіції рости в професії, бачити себе професіоналом, не просто тупо сів, щось вкрав, скопіював, віддав, о, ти класний дизайнер, портфольку обновив, плюс $200 до зарплати, вся суть того, що відбувається. А якщо у вас є, амбіція, ви хочете щось створити більше, ніж це, вийти за рамки цієї нудної рутини, то потрібно мати якусь базу, якусь основу, на якій, звідки це візьметься, оце щось нове. І ця книга Джефа Раскіна, вона про це. Він тому і пише про ці кораблі, про ті всі речі такі великі, важливі, для того, щоб ви змогли задуматись про саму суть. Він пише про модульні інтерфейси, про те, яке це фігня. А модульний інтерфейс – це ж, по суті, інтерфейс, який ви самі можете зібрати. Візьміть продукти типу Word, Excel, всього пакету офісного, Windows весь як система, Adobe з усіма своїми продуктами, це ж 3D Max, це ж все модульні інтерфейси, які ви самі збираєте. Розумієте? Просто хтось один зробив цей сраний модульний інтерфейс, і всі інші почали його копіювати. І ми отримали от таку сраку, в якій незручно користуватись. А потім прийшла Figma і створила інший інтерфейс, а до неї був Sketch, який створив інший інтерфейс. А в тих індустріях, там, наприклад, замість Premiere Pro прийшов DaVinci, який створив інший інтерфейс. Ну, DaVinci, по суті, це такий трошки інший інтерфейс. Прийшов Blender, який посунув там, і Cinema, які посунули 3D Max, тому що вони інший інтерфейс створили, інший продукт, більш проривний, не модульний. Ти не можеш там так багато сам обирати, тобі пропонуються якісь рішення, хоча це не на 100% так. Все одно там якась модульність присутня, але інтерфейс набагато краще продуманий, ніж у попередників.
І щоб розуміти ці речі так глибоко, щоб бачити суть того, що відбувається, потрібно мати основу. Основа – це оця книга, це одна з тих основ. Якщо у вас є бажання це вивчати, то дуже рекомендую з цієї книги починати. А також, якщо, просто, якщо не летіти в космос <laughs> і не розбирати якісь такі далекі перспективи, а от просто ви працюєте на роботі і ви трохи вигораєте, почуваєте, що воно все нудно, нецікаво, що ви одне те саме робите, немає нічого нового, хочеться якогось заряду, якогось драйву, якихось нових ідей, якихось рішень інших. Ну, почитайте цю книгу, пошукайте там. Пошукайте там, де мало хто дивиться, можливо, вона вас надихне. Вона вам покаже інший якийсь горизонт, який ви до цього не поміщали. Якось так. Успіхів вам.